Я вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні двадцять третє березня, світла неділя. Кожного кожного з вас я обіймаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І сьогодні двадцять третє березня, день, який подарує удачу. В сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь. двадцять третє березня зустрічаємо двадцять четверту місячну добу. І давайте разом зустрінемо цей день такими словами. Сьогодні я, своє повне ім'я, відкриваю своє серце для виконання всіх моїх найзаповітніших бажань. Я вірю, що Всесвіт чує мене і спрямовує мене до мрії. Давайте ще раз. Сьогодні я, своє повне ім'я Наталія, відкриваю своє серце для виконання всіх моїх найзаповітніших бажань. Я вірю, що Всесвіт чує мене і спрямовує мене до мрії. А для активації цієї енергії напишемо у коментарях. Обов'язково пишіть, це важливо. Мої бажання виконуються легко та радісно. В коментарях написати: мої бажання виконуються легко та радісно. Для активації енергії, для того, щоб це було так, як ми промовили. двадцять четверта доба. Вона позначає стадію помірності та пасивності в енергетичному потоці. Цей період е, прагнуть загладити взаємодію з оточуючими, виключаючи різкість та конфлікти. Це не найкращий день для починань. Волійте не приділяти уваги поточним проектам. Час сприятливий для вжиття заходів щодо зміцнення здоров'я. Оце саме важливе. До речі, сьогодні гарно планувати потомство. В поточну фазу, коли місяць втрачає свою яскравість, ведучим Місяць сигналізує про спокійне завершення місячного циклу. Розпочинається четвертий квадрат місячного циклу, це період плавного виходу з активної фази, коли сили природи та енергії зменшуються в цей часовий проміжок. Доцільно буде завершувати розпочаті процеси та керувати існуючими завданнями, зберігаючи свіжі ідеї для ініціації на початку наступного місяця, наступного місячного циклу. Надаються вдалі моменти та рефлексії для обміркування минулого. Цей день припадає на неділю, коли традиційно панує атмосфера відновлення і оновлення, так як він знаходиться під егідою сонця. Цей час наповнений життєрадісною енергетикою, сприятливо підняттю душевного та фізичного тонусу. Історична неділя була виділена для відновлення тілесних, а в основному духовних сил, коли люди надавали спілкуванню, дружним розвагам, зустрічам, насолоджуючись часом, проведеним в іграх та розмовах. Цей день, коли після тижня праці святкує душа, омиваючись у теплих очах дружньої уваги та спільного проведення часу. Рекомендується уникати важких фізичних робіт на користь легшим і приємнішим заняттям. Смайлики цього періоду переважають зображення ведмедя, образ Шиви, скеля, що височить, аж до хмар, а також образ вулкана Гефеста, давньогрецького божества вогню та металургії. Ведмідь пристає тотемним символом, він символізує час перетворення і пробудження. В такий день надається можливість зміцнити фізичне тіло, полегшити недуги, вдало спланувати всі справи. Рекомендується присвятити себе прочитанню здоров'я та підвищенню рівня духовного життя. Можна задуматись про початок зведення святилища або приватного будинку. Цей день – ймовірність відплати для любителів жорстокості та утисків.
В цілому день обіцяє залишатися збалансованим, але варто уникати нових починань. Краще сфокусуватись на продовженні поточних занять, бо можуть виникнути напруження у відносинах між близькими та діловими партнерами. Тому в цей період множиться почуття власної переваги, чистолюбства і прагнення до влади. Щодо любовних відносин, цей день вважається одним з найбільш сприятливих. У цьому місяці потенціал знаходиться на піку побачення, зустрічі, обіцяють успішно пройти. Цей день також добрий для обміркування та планування майбутніх справ і початку їх здійснення. День підійде для сімейних посиділок, наповнених любов'ю та порозумінням, домашня обстановка. Віддайте перевагу нечисленним соціальним зв'язкам на стороні для створення нового життя. Це один з найкращих часів місячного циклу. двадцять четверта доба може виявитись непростою для самотніх чоловіків. Навіть цей час потрібно використовувати для активного зміцнення здоров'я, духовного розвитку. На двадцять четверту добу ведмідь стає провідним знаком. Нашому внутрішньому світу дає незвичайну силу та енергію, що сприяє успішному та радісному виконанню всіх підприємств у будинку. Чудовий момент для початку оновлень в інтер'єрі, заняття ремонтними роботами, починання будівництва. На цьому етапі місячного календаря це обіцяє принести успіх і благополуччя, у тому числі зведення будівель та будинків у сфері бізнесу та фінансів. Поточна доба обіцяє плодорідність ідей і багатоприхильність долі до нововведень, передвіщаючи процвітання та примноження засобів. Дійте рішуче і без уповільнення. Ініціатива приведе до значних результатів, сильних та багатообіцяючих. Цей період обіцяє бути таким не дуже підходящим для ділових професійних почитань. Будь-яка робота буде відрізнятись легкостю, а й можливістю складності, бо додається натиск. Цей день індустрії, будівництва, Ну і таке інше. Нічні мрії, такі вони можуть стати відображенням вашого творчого драйву, внутрішньої потужності та загального потенціалу. Якщо сновидіння позитивне, то все вдало складається в житті. Якщо інакше, варто звернути увагу на вразливі сторони. Можливо, виникнуть розбіжності в особистих відносинах або недостатньо виразна самореалізація у творчості та бутті. Можливо, знизиться внутрішня енергетика, що вимагає відновлення. Іноді нічні бачення можуть висвітляти минуле життя, вказуючи на актуальні в житті перешкоди. З погляду здоров'я, місячний період може виявитись сприятливим для лікування недугів, що виникли в цей час. Бо вони бувають наполегливими та важкими, враховуючи зв'язок сил природи з цим часом, доцільно скористатися міцю для оцієї енергії, для лікування, застосовуючи рослинні засоби, вправи для тіла та початок, наприклад, практик йоги. День підходить для гармонізації тіла та духу, добре для вправ та трансформації. В давнину двадцять четверту добу пов'язували з божествами і відзначали як час стимуляції здоров'я на всіх рівнях. То сьогодні добре займатися здоров'ям. Що важливо, що можливе загострення алергічної реакції та пов'язаних з ним захворювань. двадцять четвертий місячний день. Займайтесь здоров'ям, це саме краще, що ви можете для себе зробити. Ну а можна провести ритуал удачі і достатку. Сьогодні ми поговоримо про особливу енергетику цього часу. Цей день сили трансформації, коли небеса особливо уважні до наших прохань. Цей день наповнений глибиною, мудрістю предків і таємними знаннями, які допоможуть нам змінити своє життя на краще. Цей день називали Днем колеса фортуни, кола фортуни. До тих, хто насмілювався просити про зміни, енергія подібна до потужної річки, готова нести геть усі перешкоди на шляху до вашого щастя. Цього дня активується канал зв'язку з вищими силами, а наша підсвідомість стає особливо сприятливою до магічних практик. Так, наприклад, ритуал залучення удачі. Називається місячна доріжка. Вам знадобиться біла свічка, білий лист паперу. Запаліть білу свічку і поставте її поруч з собою. На білому листку паперу напишіть ручкою сфери життя, де хочете залучити удачу. Далі, після того, як напишете, скажіть: місячне світло, срібна нитка, прошу тебе удачу мені відкрити, як вода чиста і прозора, так і життя моє буде вдалим. <clears throat> Срібло до срібла, світло до світла. Удача нехай іде по моєму сліду, нехай буде так, нехай буде таємно і рясно. Сказати потрібно три рази. Далі свічку можна загасити, а листок ми прибираємо на добу під подушку, потім його просто спалюємо. І другий ритуал, який ви можете зробити, це примноження благ на місячний достаток. Цей ритуал відкриває енергетичні канали для залучення матеріального благополуччя і духовного багатства. Проводьте його ввечері, коли на небі вже видно місяць. Вам знадобиться просто ложка меду. Потрібно просто мед додати в чай і перед тим, як його випити, сказати такі слова. Місяць батюшка в небі сяє, моє багатство прибуває, як мед солодкий, так монета дзвенить, достаток до мене поспішає. Золото, срібло множиться, в моєму домі осідає і не закінчується. Місяць оновлюється, багатство додається, місяць убуває, всі біди забирає. Так є і так буде відтепер і повік. Сказати потрібно один раз. Далі просто випиваємо свій час. І все.
Ну так просто. Ну, ще не буває проще. Можна зробити практику на виконання бажань. Просто ввечері, перед тим, як лягати спати, загадайте своє бажання, а потім скажіть: місяць в небі, я на землі, між нами срібна нитка. По цій нитці нехай прийде до мене щось, про що я мрію, про що я смію просити, як слова мої міцні, як місяць у небі яскравий, так і бажання моє сповниться. Напевно, ключ, замок, язик, нехай буде так. Говоримо один раз, все, далі лягайте спати. Обов'язково проведіть ритуали з чистими помислами і відкритим серцем. Візуалізуйте результат, що вже відбувся. Обов'язково уникайте негативних емоцій та конфліктів. Дві сили, ваші наміри та місячні енергії сплітаються воєдино, щоб принести удачу та благополуччя. Використовуйте сьогодні ці прості техніки для залучення удачі та достатку у ваше життя. І багато що зміниться. Сни – це підказки про можливі майбутні хвороби. І перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я, своє повне ім'я Наталія, завжди притягую кохання та щастя у своє життя. Ось так говоримо один раз. А можете написати це і в коментарях, щоб підсилити дію. Ось такий чудовий день. Я бажаю, щоб він був для вас радісним, сповненим удачі, щастя, кохання, всього самого найкращого. І до нової зустрічі в наступному відео.